Добрий день, шановні наші друзі! Вітаємо вас на каналі Дитячий будинок, місці, де щодня народжуються маленькі дива. Сьогодні у нас особливий день, бо не просто день, а свято смаку, праці і радості. Наші маленькі кухарі вирішили приготувати страву, яку всі так полюбляють, але яку, на жаль, рідко вони бачать на своєму столику – пельмені. Кажуть, що пельмені – то як теплий обіймок, захований у тісті. Але щоб таких обіймів вистачало на всіх, треба не один кухар, а ціла дружна команда. І ось сьогодні саме так усі разом, і старші, і менші, місять тісто за особливим рецептом, що не рветься і слухається дитячих долонь. У кожному пельмені трішки любові, трішки сміху і ціла ложка доброти. Тож умощуйтеся зручніше, усміхніться, бо зараз ми покажемо, як із простих інгредієнтів можна приготувати не просто страву, а справжню казку. А ви не забудьте поставити лайк, написати діткам кілька добрих слів, бо це добра справа, як і пельменів багато не буває. Отже, готуємо пельмені. Поїхали, друзі! А тепер, друзі, головна таємниця нашої сьогоднішньої смакоти. Як же приготувати пельмені так, щоб тісто не рвалося, було ніжне, еластичне, тоненько і самі пельмені танули в роті. Отож, слухайте уважно. Це наш перевірений рецепт для одного кілограма пельменів. Для начинки м'ясо п'ятсот грам, цибуля дві середні голівки, сіль одна чайна ложка, перець чорний за смаком, трішки води або бульйону дві-три ложки, щоб фарш був соковитий. Все гарненько перемішуємо, щоб кожна краплина м'яса знала свою цибулину.
А що соком не треба? Не треба, я.
Я соком.
А що ми будемо робити? Зараз будемо фарш заправляти.
А що будемо соком делать?
І на що це буде? Так, розкриваємо фарш, а ти зараз будеш висипати ножиком. Висипай. Бач,
Ммм, пахне.
фаршик у нас. Це все треба буде знімати. Оце пленочку знімаємо.
Ой, клас.
Сюди.
Розділяємо його.
Так, дивись, розділяємо.
Щоб не був замаканий.
Один і другий.
То є одна бумага. І перемішуємо, да? Треба перемішувати.
Да. Давай.
На, надрізав все, і тепер м, рукою воно знімається хорошо. Давай, молодець. Угу. Давай. Сюди ближче стаємо.
Ні, його треба розділити.
Що це ви будете готувати? Що це ви будете готувати?
Розділили.
Новий фарш? Новий?
А тепер треба все це змішати з, з цибулею.
Не лізь, пожалуйста. Да. З цибулею ще.
Цибулькою.
Давайте ще додаємо.
Хорошо. А тут другий.
Все. Ти дітей зніми, Рома. Хто робить? Знімай, де, де робиться, що робиться? Ну, руку.
А то тільки тихенько сказав каве, каве, каве.
Добав трошки перцю.
Так, тепер сіль додаємо. Не сильно. Отсип. Я думаю, тут от соль.
Ага, така вона трошки не похожа на.
Походу на сахар.
Так. І, і ще додаємо. Що він такий жирний чи що?
Ти не лізь.
Чи що? Ні. Ну, жир, жир, да, який же жир. Жир.
Це ви будете пельмені готувати, да?
Антон, не лізь, пожалуйста.
Хай Антон.
Ви пельмені готувати.
Хентон, Хентон.
Да. На, і це.
А, а за обід буде пельмені.
Ні, це, це перчик, треба, щоб він нормально.
Посипав.
Да.
Я зараз як чихну і миску.
А тепер чарівне заварне тісто що не рветься. Борошно п'ятсот грам, вода гаряча, але не кип'яток, вісімдесят-дев'яносто градусів, двісті мілілітрів, олія дві столові ложки, яйце одне, сіль пів чайної ложки. Спочатку в мисці змішуємо яйце, сіль, олію і гарячу воду. Потім поступово всипаємо борошно і вимішуємо спочатку ложкою, а далі руками, поки тісто стане м'яке, як хмаринка, і слухняне, як кошеня. Таємниця проста. Завдяки гарячій воді клейковина в борошні зварюється, і тісто стає еластичне, гладеньке і зовсім не рветься навіть при варінні. Потім додаємо йому відпочити хвилин двадцять, хай трошки подихає, а далі розкатуємо, вирізаємо кружечки, кладемо по ложці фаршу, зліплюємо і робимо пельмені.
Так. Набираємо ще муки ось. На, будь ласка.
Це друга банка. А ну, отак ось зроби. Все, висипалося? Угу. Добре. Висипай.
Последня, третя.
Да. Лунку отак давай. Давай. Зараз. Ось так.
Угу.
Тепер сюди ми ось цей вливаємо кип'яток.
Водичку.
Ось так.
І розмішуємо.
Да. Ану. Отак ось. І яйце. Де яйце?
Розбити його і розкрити.
Да, розкривай.
Все?
Так, давай. Так, добре. Чайну ложку солі. Сип. Угу. Добре. І це все треба розмішати.
Давайте буду розмішувати.
Розмішуй.
Олія теж треба буде.
Угу. Да, давай.
Щоб вона була без комочків.
Так. Давай тепер дивися. Отут висвободи мені. Так. Да, висвобожу. І олію. Держи ложечку. Рівненько постав її. І льємо олійку. Давай.
Виливати?
Давай.
Давайте я буду знімати.
Давай. Давай. І тепер розмішуєш, розмішуєш. Антон, ти свою роботу зробив з фаршем.
Може, я буду знімати.
Ні. Так, хорошо. Молодець.
Видно, що вона осталась без комочків.
Да. Вимішуєш. Отак, дивися. Отак її вимішуй.
Угу.
Отак. Вимішуй.
Вже трошки без комочків.
Угу. Хорошо. Так, добре. Тепер береш і вимісюєш тут отак.
Угу.
Вимісюєш. Давай. Так, умничка, молодчинка. Має бути гарний, гарний комочок вимішаний. Так, хорошо. Добре. А ну дивися, Юля, комочки є? Пробуй. Є комочки? Ну, значить, ще вимішуй. Угу.
Яка умничка дівчинка. Хазяюшка. Так, а ну тепер візьми, е, отак, розрізай трошечки ножом, розріж. Так, до половинки. Є комочки? Ні, немає. Гарне тісто. Значить, давай пригадаємо, що ми сюди ложили. Три баночки півлітрової муки і одна баночка кип'ятку, так? Чайна ложка солі і одне яйце. І в муку ми замісили, а тепер вимісилось гарно тісто. Добре. Молодчинка. Сподобалось місити? І свою поверхню припудрили, не накидали муки, кілограм муки, а припудрили.
Кілограм муки. А там є кілограм хоч той муки? А, є.
Да. І отак дивіться, і качалочку припудрили.
Ти, блін, та ти здіваєшся. Убери лапу.
Да. Вова, припудрили свою качалочку, давай. Давай.
Давай. Давайте я.
Давай.
Та Антон, заткнись, блін.
Ваня, давай.
Що ви там в роті? Да.
Вона не рветься, дивіться.
Ще тоньше.
Тісто замішане правильно.
Чекай.
Дайте качалку.
Та блін, оце тем более нельзя.
Качалку, діліться я. Де у нас качалка?
Саша, дай качалку.
Его надо раскатывать, а не придавлять.
Отак натискуємо на... Щас.
Дайте.
Та ти даже не.
Дивіться, роз... роздавили, ось так розтягнули ручками. Розкочуємо, розкочуємо тут, дивіться. Щоб було тонюсіньке отут.
Можна тр- трошки тіста?
Хорошо.
Муки.
Дайте ще тісто.
Бо воно прилипає.
Щас. Муки, будь ласка, ось муку.
Ну, давайте.
Давай, посипай.
Буде, у нас буде більше тіста, ніж м'яса, і буде пельмені не дуже смачні. А нам треба смачні, щоб були.
Давайте я буду.
Да, щас. Подивіться всі е, на, на світло. Бачите, як воно світло?
Так, ось.
Все, бо килимки рвуться.
І що будемо робити? Отак ось притулять?
Так.
А, ну да.
Робимо ці поглиблення, робимо.
Тільки не сильно придавляй. Ось дивіться.
Антон уже.
Антон.
Це, це я ногтями, вибачте, будь ласка. Інна Віталіївна зробила.
Ногтики.
О, ногтики, все. Дивіться.
Та нічого, я притуляй.
Обережно. Тепер дивіться, я виношу фарш. По чуть-чуть фаршика, по чуть-чуть.
Це треба пальцями.
Ви ж їли пельмені коли-небудь. Ми не по столовій ложці ложимо, а по граминці.
А когда буде мастер-класс піци?
Піца.
Ти не знаєш, коли буде мастер-класс піци?
А знаєте, як у мене Да.
Зато знаєш, як красиво буде, зато бачимо, де що. Та не багато сильно, бо для пельменей це опасно.
У мене руки чисті, я можу.
Вона потім буде розліплюватися, вони будуть вместе зліпатися.
У мене руки.
Отак, да? Скажи, Ромич. А потім що, зверху оце все покривати?
Да.
Інна Віталіївна, так ви делаете?
Так, треба закатати все повністю поверхня.
Куди він руками? Або може можна, в мене перчатки, воно невдобно перчатки. Хто, я?
Та як у вас там є?
Мені сказали.
Ну блін.
Да. Вова, то багато сильно, дивіться, по чуть-чуть отак, дивіться.
Ось що, дивіться, я отак делаю.
Та ми по чуть-чуть
Інна Віталіївна, дивіться так.
Да.
дозу, дозу.
Да.
Єва, йди за той стол.
Пихайте, щоб нічого зверху не було.
Тобі удобно.
Типа так мешаю.
Так.
У мене руки чисті.
Да. Як схочеш, Міша.
Ну куди ви його Я саме більше делаю. Воно там вже порвалося, наверное.
Воно все звариться, все буде хороше.
Та блін, не надо, Саня, ну ти просто береш і фото.
Да. Все дело тебе.
Юля, ложку дай.
Так это Вова делает. Як делає Вова?
Да, конечно.
Ідеально.
Знаєш, то що ну?
А тепер подивись під них.
Все, сідаємо. Можна?
Все, все.
Вовчик, а ну дай Кристині, хай у нас це.
Економиш, там готово.
Є качалка?
Поліни готово.
Загибаємо так акуратно.
У нас три качалки має бути. Де ще качалочка?
Давай.
Так.
З хреном вообще.
Ой-ой-ой. Інна Віталіївна.
Що, замотав повністю? Ну нічого.
Куди ми холодець будемо робити? Я хочу холодець.
Холодця хочеш? О, так це треба цю свинячу ножку. Ножку, гомілочку треба.
Вона у нас є.
І, ку- і м'ясо є?
А що можна мене одрізати?
Може, на следующем островку холодець?
Так, давайте попробуємо.
Можна з курячих лапок зробити.
Так.
Ти на Таню якусь
Так, бери качалочку і катай. Дивися, Ліночка, все пропущено.
А ну, його чуть-чуть сюди.
Тут. Хорошо. Молодец, умняшка Таня. Моя умничка, моя куколка, моя золотуська.
Каріна, а ми пельмені, а ми.
Угу.
Ну, тут просто ніхто не... Хто не ліпив, то їсти не буде, да?
Ну да, хто ж ліпив, а всі ліпили.
А ми ліпили, я ліпила.
Ліпив. Ліпила?
Да, а е, ми перше розкачували тісто.
Таня, розкажи, як ти робила це? Як?
Е, ми, ми сьогодні розвалювали тісто.
Щас.
Е,
Давай, Танюш, розказуй, як?
ми, ми сьогодні розвалювали тісто, ми заложили м'ясо, і, і, і в нас буде дуже смачні пельмені. І, і наші дітки будуть смакувати. Щиро дякую.
Молодець, дякую. Аліночка, інтерв'ю.
Ну що казати?
Що, тобі подобається ця пельменниця?
Да.
І так, я вам хочу сказати, діти, це ми робили ці пельмені по рецепту Зої Михайлівни. Знаєте, у нас така чудова є бухгалтер, фінансовий у нас директор є, Зоя Михайлівна, і вона робить у нас такі пельмені з- за її заварним тістом. Так, давай.
Дякую, Зої Михайловні, ми тепер робимо такі чудові пельмені. Дякую.
Так, за вашим заварним тістом, яке ви нам запропонували, і будемо смакувати. Це хто у нас, Юляська? Ой, Юлечка. Хто доліплює, ліпимо далі.
Юль, получається катати? Тепер треба закрити. Молодці, діти. Добре, дякую. Молодці. Доробляємо пельмені. А хто в нас дежурний сьогодні на кухні?
От і все. Просто, смачно і з любов'ю. Коли варите, кидайте пельмені у підсолений окріп, дочекайтесь, поки спливуть, і після цього варіть ще три-п'ять хвилин. А тоді сметанка або вершкове масло, хто як любить. Пельмені – страва проста, але коли робиш разом, то смакують вони як справжнє диво.
Дуже гарні трималися. Зараз ми їх маслом перекинемо, нові варити пельменчики, а ці маслом перемажемо. Перемастили масличком. Обережно, щоб пельмені не порвалися.
Десять, так?
Так.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Сьогодні ми готували домашні класні пельмені.
Смачного, дітки!
Дякую.
Дуже смачні. Дуже смачні.
Оля. Що значить не за цього?
Що за фокуси?
Наші маленькі кухарі — справжні майстри пельменного дива сьогодні. От Андрій так старанно ліпив, що кожен його пельмень, як е, солдатик на параді, рівненький, а гордий. Вова ж не стримався. Один пробний з'їв, просто з начинкою, сирий. Каже: "Я перевіряю якість". Аліна ліпила ніжно, як квіточки з тіста, такі гарні, що шкода навіть у воду кидати. Таня й Даша змагалися, хто швидше. А потім сміялись, бо в Тані пельмень вийшов схожий на серденько, а у Даші на літак. А Поля, ой, Поля зробила такого красення, що всі казали, то, напевно, буде король пельменів. Отак гуртом зі сміхом і любов'ю народжується не просто страва, а справжнє тепло, яке об'єднує серця. Бо коли діти творять разом, навіть найпростіше тісто стає чарівним. Тож, друзі, якщо вам сподобалось, не шкодуйте свого лайку, поділіться, підпишіться на наш канал Дитячого будинку і залиште обов'язково теплий коментар. Кожне ваше слово — це мов промінчик, що зігріває дитячі серця. До нових смачних історій і пам'ятайте, добро, як пельмені, завжди смачніше, коли поділитесь.